Да, мамин зайчик. Тобі буде дуже добре, тебе будуть дуже любити. Тебе будуть дуже любити. Зрозумів? Зараз сядемо ближче, щоб тебе красотуна роздивилися. Щоб тебе роздивилися люди. Ну зараз. Отак. Отак. Ой. Та йолки-палки. Люцик, диви, телефон не хоче вставати. Я хочу мамі згадку залишити. А? Отак. Касатун. Отакий мамин касатун. Сьогодні він залишає мою домівку. <clears throat> Вірніше, він вже залишив мою домівку. Ми на півдорозі зараз маємо зустрітися з власниками. Він буде щасливий, він буде обов'язково щасливий, в нього буде все добре. Таке чудо неможливо не любити. Він красотун, він мамин гарнюнь. Отаке, отаке мамине чудо. Отаке мамине чудо. Зараз в нього мама ще я, а тут зараз приїдуть і буду вже не я. Да? Да. Да. Ти хоч, ну, ти знаєш, этот, не сумуй там, поняв? Я зроблю за нас двох те. За мною не сумувати. Дивися в камеру, Люцик.
Сейчас минута и
Ти як завжди. Ну добре, да, я знімаю. Ти будеш там щасливий, зрозумів? Дивися в камеру, Люцик. Бо в камеру дивлюся тільки я. Щастя ти моє золоте, щастя ти моє золоте. Козатуська, козатуська. Дуже, дуже гарно їхав, дуже гарно їхав. Але він такий любопитний, поняв, такий пошлявся трошки по машині, потім поспав, потім пожував мені руки. Да, косатун, такий касатун. Да, мотоцикл. Трошки будуть моменти соціалізації, але в нього буде все добре. В нього буде все добре. Ще наснімаю зараз, так що тільки зайка, мій зайка, мій зайка. Да. Одне моє щастя буде радувати зовсім інших людей. Не дома мене, а буде радувати людей. Все, всім па-па-па-па, чекаємо на нових власників.
Сьогодні, наверное.